Привіт, друзі! Мене звати Таня і я рада вітати вас на моєму каналі про кундаліні-йогу Таня Ом Намо. Сьогодні ми вивчимо одну з найпотужніших технік дихання в кундаліні-йозі, яка називається дихання вогню. У кундаліні-йозі дихання є ключовим інструментом для роботи з диханням. Воно допомагає нам не тільки фізично, але й на духовному рівні. Дихання вогню або капалабхаті, або бхастрика – це ритмічне, швидке дихання через ніс, яке активує наші внутрішні сили та очищує тіло. Це дихання працює як вогонь, що спалює токсини і заряджає нас енергією. Зараз трішки розповім вам про користь від дихання вогню, і перше – це очищення організму. Воно допомагає виводити токсини через насичення киснем. Друге – це покращення енергетичного потоку. Дихання вогню пробуджує енергію кундаліні. Третє – це зміцнення нервової системи. Таке дихання допомагає справлятися із стресом. І четверте – це концентрація та ясність розуму. Дихання вогню підвищує фокус і здатність залишатися присутнім тут і зараз, у моменті. Зараз ми навчимося з вами, як правильно виконувати дихання вогню. Сідайте з рівною спиною у зручній позі. Руки покладіть собі на коліна долоньками вверх або складіть їх у г'ян-мудру, великий палець до вказівного, і також покладіть собі на коліна долоньками вверх. Переконайтесь, що ваші шия і голова вирівняні разом з хребтом. У вас має бути одна пряма лінія спини. Ніби ви на щось опираєтесь, але тримаєтесь у рівному положенні хребта. У цій пранаямі ми маємо запам'ятати три головних фактори. І перший – це те, що ми дихаємо через ніс. Дихання швидке і ритмічне, з акцентом на різкому скороченні діафрагми при видиху. Тобто ми ніби підтягуємо стінки живота до стінок спини і робимо такий різкий видих через ніс. А вдих у нас при цьому відбувається автоматично. Другий фактор виходить з першого. Ми дихаємо завжди животом, тобто живіт з видихом ми підтягуємо всередину. І ніби пупок у нас намагається торкнутися нашого хребта. Видих, видих, видих. Вдих у нас відбувається автоматично, природним чином наш живіт починає знов розширюватись. А з видихом ми втягуємо живіт, прикладаючи до цього зусиль. Давайте спробуємо. Дивіться, як рухається мій живіт. Вдих у мене відбувається на автоматі, видих я форсую. І третій фактор – ми завжди починаємо дихати повільно. Якщо ви новачок, починайте з повільного ритму, потім поступово прискорюйте своє дихання.
Ви навчитеся згодом робити більш ритмічно. Тут також важливо пам'ятати, що ви не маєте напружуватись під час цього дихання. Тіло повинно бути розслабленим. Слухайте своє тіло. Якщо ви починаєте відчувати запаморочення, зупиніться, відпочиньте, подихайте глибоко, вдих через ніс, видих через ніс. І далі продовжуйте робити форсуючи видихи за допомогою свого пупка. Давайте спробуємо з вами ще раз. Видихайте інтенсивно, ви повинні чути своє дихання носом. Ми з вами потренувались, ви побачили, як вона правильно виконується, ви спробували робити її разом зі мною. Тепер давайте виконаємо цю техніку разом. Почнемо з одного циклу дихання вогню протягом однієї хвилини. Зараз уважно слідкуйте за моїм животом і давайте близько однієї хвилини ми з вами виконаємо дихання вогню. Починаємо ми завжди повільно і з часом починаємо прискорювати темп. Одна хвилина. Зробіть вдих і на видиху починайте. Видихайте інтенсивно, вдих відбувається автоматично. Починайте трішки прискорювати рух. Слідкуйте за моїм животом і за моїм пупком. Подивіться, як він рухається. І зараз зробіть вдих, затримайте дихання, десять секунд потримайте його всередині, вирівнюйте свій центральний енергетичний канал, маківкою тягніться до стелі. І з видихом відпускайте дихання, заплющте свої очі і побудьте декілька циклів дихання у цьому стані для того, щоб зрозуміти, як ця пранаяма змінила ваш стан.
Продовжуйте медитацію у цьому стані, відчувайте, як енергія наповнила усе ваше тіло. Відчуйте цю наповненість. Повільно вдихніть і видихніть. Чудово! Вітаю вас з першою практикою дихання вогню. Ця техніка може здатися складною на перший погляд, але з часом ви зможете виконувати її більш впевнено і швидко. Починайте з коротких сесій по одній-дві хвилині і поступово збільшуйте до трьох-п'яти хвилин, можете робити і одинадцять хвилин. Все має бути за відчуттями. Робіть так, як ви відчуваєте, так, як вам підказує ваше тіло. Якщо вам потрібно відпочити, ви маєте відпочити і потім знов продовжуйте. Якщо вам сподобалась ця техніка, обов'язково спробуйте її ще кілька разів протягом дня, особливо зранку, щоб зарядитися енергією на весь день. Підписуйтесь на канал, якщо хочете продовжувати свою подорож у світі кундаліні-йоги разом зі мною. Ставте лайк цьому відео і напишіть у коментарі, як вам ця техніка, як ви себе відчуваєте після неї. Друзі, дякую вам за те, що були сьогодні зі мною. І до нових зустрічей на наступній практиці.